Усім привіт! З вами Богдан, і ви на каналі DATERLO. Сьогодні ми будемо грати в Сабнатіку. Це вже друга серія по цій грі. В минулий раз ми зупинилися на тому, що хотів я зробити метелик. Але у мене ще не всі частини дослідження, тому треба зараз пливсти досліджувати. Також ми тут зробили пару інструментиків, як ви бачите, які у мене в інвентарі є. Тобто ніж, гвинтоплав, там ліхтарик, влагоджувач і досліджувач. Перше, я би хотів взагалі дослідити навіть не метелика, а може, я буду називати метелик, бо мені так зручніше, я так звик уже називати. Коротше, я зараз би хотів все-таки перше дослідити капсулу третю, вона тут недалеко вроді би як. Так, ось вона вже. Ми її розблокували з вами в минулій серії, ми послухали запис її, як вона нас благала про допомогу, але тепер нікого тут немає. Я ще не розумію, тут за 3 секунди всі помирають. Тобто я іду на допомогу, і за 10 хвилин всі помирають. Круто. Ну, за 10 хвилин після того, як вони відправили мені це повідомлення. Так, із скриньки відомостей нам випав компас. Це безкорисна штука насправді. Я її ніколи не крафтив. Ну як, крафтив, ну чисто для галочки, вона мені ніколи не знадобилась. Ну, якщо ви новачок, то тоді вам знадобиться. А так як я вже не новачок в Сабнатиці, то вона мені не потрібна. Сьогодні у мене нема чайочка, тому буду пити водичку.
Невідомий учасник екіпажу 1. Ти впевнений, що він повезе нас обох? Зазвичай гвинтоплав витримує 80 кг і пливе зі швидкістю 30 км на годину. Батарея, яку в нього заклав, має подвоїти ці показники. Гадаєш, там є щось набагато швидше? А вже ж, головне, щоб гвинтоплав не перевантажився, тільки но ми відпливемо від рятівника.
Отак от. Ну, я так розумію, що вони просто відпливли. Ну, я просто не розумію, чому у них капсула розірвана, якщо вони попливли звідси. Їх що, вистежувачі розірвали цю капсулу, чи що? Ну, якось дивно, насправді. Чому у них капсула розірвана? Вони ж попливли звідси.
Nation has occurred in the Aurora's drive core.
Ой-ой-ой! Реактор перейде до надкритичного стану через 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1.
The reactor will reach a supercritical state in T minus 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2.
Взрив Аврори. І у нас зараз має датися цей одне креслення.
The radiation suit has demanded acquired.
Так, протирадіаційний костюм. Я не буду його читати.
Fluid intake.
Ось це, я не буду його читати. Ну, самі читайте, коли пограєте в цю гру. Якщо ви до сих пір не грали.
The vacuum.
Аврора.
These Alterra ships.
Коротше, прочитаємо після того, як він договорить.
They run low on engine grease, send an SOS, you offer to help, they don't pick up. Aurora, I'm out on the far side of the system. It's going to take more than a week to reach your position. Do you still need our assistance? Over. I'll try them again tomorrow. Damn charter's gonna have us blowing our credits running errands for Alterra. See what the long-range scans pick up in the meantime.
Він договорив, коротше. Журнал повідомлень.
Говорить Еврік Він із торгового корабля «Промінь». Аврора, ви нас чуєте? Кінець зв'язку. Знову нічого. Ох, ці альтерські кораблі. Закінчилося мастило, вони надсилають сигнал лиха. Пропонуєш їм допомогу? Вони відповідають. Аврора, ми перебуваємо у віддаленій частині системи. Звідси до вас летіти понад тиждень. Вам досі потрібна допомога?
Кінець зв'язку. Ну, я так розумію, що тут якась інше вставлення мало би бути. Не кінець зв'язку, а щось інше. Але ладно, нехай так буде. Завтра спробую знову. Через ту кляту угоду ми маємо виконувати завдання для Альтери. Собі на збиток. А поки дослідімо місцевість далекодійним сканером. Так, у мене закінчується вода. У мене є вода взагалі? Чи нема? А, звичайно, є. А, і у мене є більше вода. Ой.
Vital signs stabilizing.
Так що, я хочу взагалі скрафтити метелик. А щоб нам скрафтити метелик, нам потрібно допливсти до капсули 17. Там ще буде одна частина метелика просто. Я так розумію, що в минулій серії ми купу всього зробили, бо ми навіть цей лазерний пальник встигли дослідити. Це ж взагалі кайф. Пливу. Що ти ржеш наді мною? Серйозно. Рятівник 17, 100 метрів. Екіпаж застряг біля печери та зазнав нападу. Я пливу до тебе на допомогу.
Так, ось ми майже допливли до нього. Все, ми допливли. І тут, вроді би, як має бути частина метелика. А, ні, тут немає частини метелика. А я ж тут уже навіть був, по-моєму. Я просто не дослідив його. Рятівник 17, запис учасника екіпажу.
Integrating new PDA data.
Окей.
Запис Озі, день аварії. Я не знаю, що коїться, мені страшно виходити назовні. Крізь дверцята видно тіні, не знаю, чи це скелі, чи якісь істоти, і чудернацьку печеру. Аврора мала все для будівництва, фазової брами, переносні човнярні, біореактори, поштовхові гармати, мала кінотеатр, спортзал із невагомістю, моє кафе. Я не розумію, як ми опинилися тут. Не розумію, чому ніхто не рятує мене.
Чувак, я прийшов тебе рятувати, але тебе тут не було.
It's the day of the crash. I don't know what the heck is happening. I'm scared and I'm not going outside.
Тому вибачаюся.
There are shadows in the water under the hatch, but I can't tell if they're rocks or aliens.
Вибачаюся, но тебе отут уже не було. Та де ж метелик? Ну, дайте мені частину метелика. І мені зразу же випадає свинець. Це дуже круто. Щось останнім часом САБНАТІКА прислухається до мене. Що в моєму світі, в якому я грав, не в цьому, а в іншому. Що в цьому мені постійно випадає те, що я хочу. І те, що мені... Бідний, я його просто заставляю постійно в воду окунатися, він покашляти хоче, він знову в воду. Що то я не розумію, а де частина метелика? А? Десь вона ж має бути. О, це біореактор. Це частина біореактора. Ну, вона нам не потрібна, тому... Я би краще ще залишився трохи в трав'яному плато. Ну, цей біом називається трав'яне плато. І пошукав би трохи піщаникових утвірів, щоб добути два свинця. А два свинця мені потрібно якраз таки для оцього протирадіаційного костюму. Ось для ось цього. Також я би хотів дихальний апарат зробити на майбутнє, але то вже таке. То вже просто на майбутнє. Срібло випало. А ви мені дасте, ну, свинець? Чи зараз золото випаде? А, ні, свинець випав.
Passing 100 meters.
Непогано.
Oxygen efficiency decreased.
Ой, я тебе умоляю. Passing 100 meters, oxygen CD decreased.
Все, в принципі, я все, що хотів, я добув.
30 seconds.
До речі, прям все під лінійку. Як потрібно мені було, так і випало. Я ж кажу, останнім часом щось прям САБНАТІКА прислухається до мене. Залишається у нас, виходить, одна капсула 19, але нам ще дуже рано до неї пливти. Типу, вона знаходиться на глибині 300 метрів, там тільки з метеликом треба пливсти, і то не зараз, там тільки після Аврори мені. Ну, я завжди плив після Аврори. Не знаю, як у інших, але я після Аврори плив завжди. Ми допливли до нашої капсули. Тепер я би хотів зараз зробити собі перше це електромонтажний набір. Ой, ще одне радіо, господи. Це хто у нас?
Aurora, this is Sunbeam again. We just picked up a massive debris field at your location.
Це промінь.
I didn't know how bad, how many of you...
Так, добре,
I didn't know.
срібло крафтим.
We're now en route to your location.
Ой.
We're gonna bring you home.
Крафтим електромонтажний набір.
Sunbeam out. What else can I say? The only time I parked a rig this big on a rock that small was in VR.
Ну, от мені цікаво, що би я хотів зробити перше, оце чи оце?
And I blew.
Ну, мені здається, оце буде поефективніше, тому я зараз піду волокнисту тканину саме для цього добувати.
Bad option, all right, but so are all the others.
А в принципі, я можу зразу 6 волокнистої тканини добути, правильно?
Calorie intake recommended.
Мені тільки на 4 вистачить, ні, я не зможу зразу 6. Так. Робимо дві волокнисті тканини. Зараз ми зможемо зшити собі протирадіаційний костюм. О! Є. Так, тепер ми вже вдягнені. Нам тепер треба тільки цей дихальний шолом зробити. Не знаю для чого, але щоб його потім не робити. Так, добре. Мені потрібно зараз щось поїсти. Наприклад, як ось цей міхур. Ой, міхур. Витріщака. Ось, як він називається. Смажимо його. І їмо.
Vital signs stabilizing.
Stabilizing. Вроді би, як ми зшили собі протирадіаційний костюм, мені потрібно зараз тільки дихальний шолом зробити. Так, зробимо ще одну волокнисту тканину. І тепер робимо дихальний шолом. Шукаємо частину метелика. Зараз по всьому трав'яному плато будемо плавати в пошуках <laughs> цієї частини метелика.
О, частина молі. Ну, я ж кажу, молі він зараз називається міль.
30 seconds. New blueprint acquired.
Але я відмовляюся його називати міль. Це метелик. Як на мене, це метелик.
Integrating new PDA data.
Ай! Я зараз помру. 5. Та ні, я випливу. Я зможу випливти. Дамо зараз йому нарешті прокашлятись. Тепер знову погружаємося. Господи, бідний персонаж. О, тут зарядник батареї є. Це станція, яка заряджає тобі батарейки. Ну, тобто, у тебе розрядилася одна батарейка. Ах ти ж! У тебе розрядилася одна батарейка, і він заряджає тобі ту батарейку, яка у тебе розрядилася. А що тут ще такого, що я не досліджу? О, частина дослідницької кімнати. Ну, це мені теж потрібно в майбутньому. Ну, хоча вона теж безкорислива. Ну, може, і знадобиться, але навряд чи. Ну, я її не користуюся просто. Ну, в принципі, все. Я все, що хотів, я зробив в трав'яному плато. Зараз до капсули і робити метелик. А потім на метелику до Аврори і робити... Запливсти в ліс водоростей. Там є такий ліс. Ну, тобто це як ліс... Боже, ліс водоростей. Ліс грибів. Це як ліс водоростей ось цей. Але він просто замість водоростей там гриби. Це як дерева такі огромні, тому... Лови! Є! І ще одно лови. Лови! Лови! Я сказав лови! Який пруткий! Ти подивися на нього. Ти подивися, який він... О, я його зловлю. Є, зловив. А. Плюс і плюс. Зараз поїмо нормально. А що в мене тут із креслень? А, ну міль, ясно, і що ще? А, біореактор, да? Ні, біореактор одна із двох. А що в мене ще такого відкрилося? А, пласталево штаба відкрилося. Ого, так рано. Облаштування оселі. Дослідницька. Пласталева штаба — це те ж саме, що і титанова штаба, просто більш міцніше, можна так сказати. <laughs> До речі, їжа майже на 100.
Так що я би хотів зробити, я щось не розумію. Я метелик хотів зробити, от що я хотів зробити. А! Ти що? Дурачок! І що я тобі зробив? Я нічого не робив. А це ще й напердів, ну, боже мій! Фу! Некультурний. Він ще й плаває там, ну, подивися на нього. Метелик. Міль. Одноосібний підводно-космічний човен. Титанова штаба, батарея, скло і мастило. Окей, буде все зроблено зараз. Через 20 годин. Ну, два скла є, мастило є, свинець є. А, свинця нема. Титанова штаба фактично є, просто можна купу металолому взяти і все, і буде тобі титанова штаба. Ну, добре. Почнемо з найлегшого, закінчуємо найскладнішим. Найскладніше для мене це, ну, на даний момент це дві батареї. Бо титанова штаба це дуже легко зробити, а от інше це, ну, таке. Ну, скло у мене вже зарані є, ось воно, два скла. Далі беремо цю штуку, насіння ось це, і робимо з нього мастило. Є, мастило є. Залишається тепер, виходить, свинець, якого у мене нема, до речі. Ну так, його нема. А, ні, чому? Він є. Виходить свинець. Тоді є свинець. І залишається титанова штаба і дві батареї. Ну, потрібна одна батарея, але я зроблю дві для того, щоб потім була ще на всяк випадок батарея. Ну, якщо метелик розрядиться, то я його зразу же заряжу. Так. Ну, я вже зараз почну збирати для батареї, для кислотні гриби для батарей. О, все, розрядився. Є нова батарейка. От як знав, що знадобиться. Тут є щось корисне? Альйо! Нема нічого корисного. Ось так от і буває, друзі. Що ти шукаєш щось корисне, а його нема. О! Вапняк. Який титан? Навіщо мені титан? Я титан і так можу взяти.
Мідь. О, це вже по-нашому. Мідь. О, все є. Вважаю, що батареї по факту зробив. Тепер мені потрібно знайти тільки металолом. У мене вже і так два титани. Зараз ще знайду два металолома і тоді взагалі шик буде.
Oxygen.
Мілкшейк тоді взагалі буде. Так. Робимо титан, а після титану робимо титанову штабу. Ну, якраз рівно 10 титану у мене є. Роблю титанову штабу. Є. Тепер потрібно зробити дві батарейки. І тепер треба ще силіконову гуму зробити. Не зря я беріг оце насіння у себе в шкафу. Ну, тепер, по ідеї, да, я можу зробити батарею. Тепер міль!
The Seamoth is a fast, safe mode of transport, but remember that swimming is good for your
Метелик. І пау! Міль. Швидкий та без... Ні, не так.
Міль – швидкий та безпечний засіб пересування, однак пам'ятайте, що плавання розвиває сідничі м'язи та підвищує рівень ендорфіну.
Ендорфіну. О, ну привіт.
Welcome aboard, Captain.
Де у нас Аврора? Ось Аврора. Коротше, нам туди потрібно. Я пливу до Аврори. На-на-на-на-на-на-на. Звичайно, досліджувати я її сьогодні не буду, бо... Ну, я не встигну тупо. Ми вже знімаємо 40 хвилин.
Passing 100 meters.
А щоб дослідити Аврору, це якраз десь відео потрібно.
Oxygen efficiency decreased.
Та знаю, я знаю. Частина біореактора. Все, плюс біореактор.
New blueprint acquired.
Можна ще одну частинку, щоб чисто металолом отримати. Ой, цей титан. А що тут? Зазвичай тут ще може якась частинка лежати. Ну, тут біореактор. Ні, тут корисно нічого більше немає. Ну, добре, тоді я сідаю в метелик і далі пливу. Знову ж таки, я відмовляюся називати легендарний транспорт метелик. Я відмовляюся називати міль.
Ну, хоч російською, типа, буде мотильок, а мотильок це в нашій мові це міль, но метелик якось воно по-божественному звучить. Ну, так і є, цей транспорт взагалі святий. О, ось цей сланцевий утвір, ось, бачите, оце ліс водоростей, о, грибів. Він ось такий, тобто він схожий на ліс водоростей, але він гриб. Тут замість водоростей гриби. І ось тут плавають отакі створіння. Це медузний скат. Коротше, я буду досліджувати тільки таких великих створінь.
The biomass in this area is dominated by plant life.
Ти куди пливеш? Я тебе дослідити хочу.
Picking up faint Alterra vehicle signatures.
Що ж, плоскотно тобі? Ну я знаю, знаю. Медузний скат. Я буду досліджувати тільки великих. Я не буду маленьких досліджувати рибок. Я буду тільки великих. Ось цей сланцевий утвір, він, коротше, з нього падає літій, золото і діаманти. Ну, зараз мені, наприклад, літій впав. Це насправді теж дуже корисний матеріал. Я не кажу, що мені не повезло. Ну, але краще, щоб діамант випали, бо саме зараз мені потрібен діамант. Так, свинець це з піщаникового утвору. Так, це літій.
Passing 100 meters. Oxygen efficiency decreased.
Та знаю, ти мені вже це казала. О, діамант. От діамант потрібен для лазерного пальника якраз.
Remember that materials you gather are 30 seconds of the Alterra. You will be liable to reimburse the full market price.
От для нього.
Your current bill stands at 3 million credits.
Ой, а що вона... Зараз я прочитаю, бо я щось теж пропустив знову, що вона мені сказала. А, зараз допливу до метелика і потім прочитаю.
Oxygen.
Ну, до речі, метелик теж не також глибоко опускається, всього лише на 200 метрів. Є два алмази, тому ми можемо пливсти додомки і робити уже там лазерний пальник. Ось, так, у нас є два алмаза і є титан.
Seek fluid intake.
Нам потрібна печерна сірка, вона у мене теж є. Ось. І що ще? Батарейка, так? Батарейка. Батарейки у мене нема, але у мене є мідь, і зараз буде ще два кислотних гриба. Все, є два кислотних гриба, тепер можемо пливсти назад, робити батарейку і робити лазерний пальник. Все, лазерний пальник зроблений. Ну, що ще можна на останок гри можна зробити? Ну, я не знаю навіть. Тяж пастку. Ну, <laughs> давай тяж пастку можна зробити, до речі. О, тут ще якісь радіо. Мені здається, що це 12-та капсула. Да, це 12-та капсула, я був правий.
Це автоматичний сигнал лиха з рятівника 12. Передаю координати. Увага! Рятівники Рятівник занурився нижче безпечної глибини. Не намагайтеся допомогти без глибоководного спорядження.
Так, роблю гравіпастку. Ну, вона називається тяжпастка. Тому буду називати тяжпастка. Так, і ось тут ставлю нашу тяжпастку. Опана! Скільки зразу вона притягнула. Ну, це, коротше, воно за тебе тягне їжу, по факту. Ну, ти просто пропливає якась поряд їжа, і ти її береш. От де. О. Витріщака. І ще один витріщака. Ну і ось так от ти фармиш собі їжу просто. Все. Я думаю, що ми будемо закінчувати на цьому моменті. У нас вже є лазерний пальник, у нас вже є протирадіаційний костюм, у нас вже є дихальний шолом, у нас вже є гвинтоплав, є метелик. Ну, я думаю, що реально, ну тут, типу, уже до Аврори тут нема що робити, бо я все знаряддя до Аврори, яке от я зробив. Дякую всім, хто додивився до кінця. Обов'язково ставте вподобайки, якщо вам сподобалася ця серія. Підписуйтесь на канал, натискайте на дзвіночок, щоб не пропускати нові серії. Пишіть коментарі, не хворійте, не опускайте свій настрій, будьте веселими. І всім па-па. А я швидше вимикаю комп'ютер, поки не вимкнуло світло.